Перевал Дятлова. Таємниця, яку не розгадали й досі. Зима 1959 року. Північний Урал. Дев'ять досвідчених туристів вирушають у похід, з якого ніхто не повернеться. Їхній намет знайдуть розрізаним зсередини. Люди вибігали в ніч без взуття та теплого одягу, при морозі майже мінус 30. Тіла лежали на різній відстані. Одні замерзлі, в інших переломи ребер і черепа, ніби від потужного удару, але без зовнішніх ран. Деяких поховали без язика та очей, на одязі сліди радіації, що змусило їх покинути намет. Лавина, секретні військові випробування, інфразвук, що викликає паніку, чи щось, про що не прийнято говорити вголос. Офіційно справу закрили з формулюванням «стихійна сила, яку люди не змогли подолати». Минуло понад 60 років, а перевал Дятлова й досі залишається місцем, куди не радять ходити і де вночі не горить вогонь. А як думаєш ти, що сталося насправді?